Минулого року веслувальному спорту Тернопільщини виповнилось 60. Ще в період Радянського Союзу тут виховали понад сотню майстрів спорту з веслування.
Кількість чемпіонів України я вже навіть не можу порахувати. І учасники чемпіонатів світу, Європи.
Раніше веслуванню навчали у Тернополі в кількох спортивних школах. На змаганнях місцевого рівня збиралось понад 200 учасників. Зараз залишилась лише одна – «Буревісник».
Ми маємо і традиції, ми маємо з ким працювати. І також в нас є прекрасні українські тернопільські діти, які нічим не гірші від дітей в Європі.
Проте спортсмени розповідають, що ставлення до веслувального спорту у державі з кожним роком погіршується, хоча спортсмени показують чудові результати.
В прошлому році наші веслувальники на чемпіонаті Європи здобули золоту та срібну нагороду. Це Олег Терновський, а також Ельнур Ахадов. До речі, цього року Ельнур Ахадов вже виборов право виступати на чемпіонаті Європи вже в ранзі дорослих спортсменів, це спортсменів віком до 23 років.
Разом із Ельнуром Ахадовим на чемпіонаті Європи виступатиме і тернополянка Тетяна Єднак. Змагання відбудуться наприкінці червня у Франції. Проте грошей на це держава не виділила. Веслувальникам області переважно допомагають підприємці, які колись теж займалися цим видом спорту. Наразі Федерація каное Тернопільщини шукає гроші, аби відправити спортсменів на чемпіонат Європи, та закликає усіх, хто вірить, що Україна – країна із великими спортивними можливостями, допомогти.